Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже вишуканий італійський мандариновий торт. Дно форми змащую олією, накриваю пергаментним папером і посипаю по пергаментному папері двома-трьома ложками цукру. Очищені від шкірки мандарини розрізаю навпіл і розрізаною стороною викладаю на цукор, яким вкрито дно форми. Якщо в мандарині є зернята, то видаліть їх. Добре вимиту мандарину розламую і відправляю у блендер разом із шкіркою. Добавляю сюди ще і олію та потрібну кількість яєць. Щоб визначити, скільки потрібно яєць, тут треба їх зважити. Як би це парадоксально не звучало, але в нашому рецепті яйця йдуть на вагу. І все це разом переблендерую. Але якщо ви не любите гіркуватого присмаку шкірки мандарини, тоді давайте самі мандарини без шкірки. У миску просіваю разом змішані муку, крохмаль і розпушувач. Сюди ж додаю відміряну кількість цукру та щіпочку солі. Все це ретельно перемішую. І тепер до сипучих інгредієнтів додаю зблендеровану мандаринову суміш. І знову все ретельно перемішую, так, щоб не залишилося де грудочок. Щойно приготовленим тістом залила викладені по дну форми мандарини. Торт кладу у духовку і при температурі сто вісімдесят градусів буду випікати його сорок п'ять п'ятдесят хвилин. А коли визначений час пройшов, витягую з духовки торт, ножем відділюю його від країв форми і перевертаю його догори дном на тарілку, забираю дно форми і знімаю із торта пергаментний папір. І подивіться, яке чудо у нас вийшло. І коли наш мандариновий торт остигне, присипемо його зверху цукровою пудрою. Торт дуже бюджетний, мінімум інгредієнтів і пару мандарин. Але подивіться, яка ж це вийшла смакота. Цей мандариновий торт надзвичай м'ягенький, його можна їсти губами. А подати можна із такими збитими вершками, прикрасивши їх дольками мандарин. Хоча це не обов'язково, смакувати цим вишуканим італійським мандариновим десертом можна і без вершків. Готуйте, друзі, і нехай вам смакує. А між іншим, торт цей я готувала в Італії.